Друзі, всім привіт! Перед вами та переді мною чистий аркуш, на якому ми будемо з вами творити наступне відео, саме те, що ви попросили, ту монетку, про яку ви проголосували, ту ми сьогодні будемо дивитися. Було на вибір 10 монеток, ви вибрали монетку TON за більшістю голосів. Поруч був рядом так ефір, Пепе була, Ада поруч була, ну і Атом з АІ також були поруч, але монетку TON ви обрали більше, ніж інші монетки. Тому будемо дивитися сьогодні її. А також, якщо вас ще немає в нашій групі, вона абсолютно безкоштовна, Королі цього світу. Запрошуємо, приєднуйтесь, голосуйте та знаходьте інформацію та мотивацію для себе, щоб працювати далі. Також ви будете бачити, коли у нас відбуваються прямі трансляції, також угоди є на прямих трансляціях, ну і, звісно, звіти потім звіти про ці угоди. Також є деякі ситуації, які ми, так скажемо, обозріваємо і помимо прямих трансляцій, але вони також цікаві для ринку та для навчання. Також вчора ми додали цікаву новину. Цікаво, чи вона збудеться чи ні, але предпосилки дуже сильні на те, що вона має збутися. Тому будемо чекати 12 числа. Тут залишилось всього 6 днів. Тому, щоб не пропускати важливу інформацію не тільки про крипторинок, а й взагалі те, що нас хвилює саме зараз, запрошуємо вас до нашого безкоштовного телеграм-каналу Королі цього світу. А ми з вами зараз починаємо дивитись монетку TON. І так, Павло Дуров, який є власником монетки TON, також він є власником соцмережі Telegram, і також у нього була соцмережа ВК, хто пам'ятає. І хто пам'ятає, він завжди боровся за ідеали того, щоб люди в особистих повідомленнях мали приватність. За що він і виїхав із країни, яку зараз ми називаємо просто країною гній, так? Тому що там йому заборонили скривати особисті повідомлення саме в соцмережі ВК. І, грубо кажучи, просто віджали цю соцмережу у нього, і він просто виїхав з тієї країни. Потім він створив соцмережу Telegram, в якій зараз ми спілкуємось, в якій зараз ми дуже багато працюємо. Зараз працює багато бізнесів на платформі в соцмережі Telegram. І всі ваші повідомлення, що ви надсилаєте та отримуєте, вони являються приватними. За що, в принципі, це його чиста заслуга, тому що альтернатив схожого чогось такого зараз просто в світі не існує. Звісно, якщо ви будете по групам щось спамити, розсилати, вас, можливо, заблокують, скоріш за все. Але якщо ви будете спілкуватися з друзями або знайомими, ці повідомлення ніхто ніколи не побачить, якщо щось там не відбудеться прям чогось такого, що з вами не зацікавляться якісь там служби. А взагалі, якщо ви себе ведете тихенько, просто спілкуєтесь з друзями і так далі, ніхто ніколи не дізнається про ваші повідомлення. Тому це сама зараз захищена соцмережа, яка тільки є в світі. Хтось каже, що можна подивитися, якщо подати заявку там до якихось органів і так далі. Скоріш за все так, але якщо ви люди маленькі, нічого такого не робите поганого, вам ніхто ніколи не зацікавиться. Тому спілкуйтесь, відправляйте свої смайлики і так далі. В принципі, це буде все приватно. Також потрібно не забувати, що соцмережа Telegram зараз нараховує 800 мільйонів користувачів плюс, тобто більше 800 мільйонів. Скоро дійдемо вже до 1 мільярда користувачів. Що це означає для нас? Це означає те, що монетка TON була зроблена Павлом Дуровим на основі Телеграму. Там ми маємо майже мільярд користувачів, і зараз у нас там є маркет, а також у нас є малесенька платформа для купівлі та продажу криптовалюти в самому Телеграмі через наш гаманець. Це говорить про те, що користувачів майже мільярд, і всі, хто користується Телеграмом, вони вже являються тими людьми, які будуть рекламувати, вони вже рекламують монетку TON, тому що вони користуються Телеграмом паралельно. Ми розуміємо, що перспектива тут має бути просто колосальною. Головне питання, напевно, в цьому році та й минулому було, чи варто купувати монетку TON саме на спот і очікувати там декілька років, там 2-5 років на її зростання. Звісно, відповідь з усіх сторін буде, що так, потрібно її купувати і чекати. Ми з командою купували його ще центів по 50, а то ще й, можливо, навіть менше. Десь тут я зараз прикріплю фото, буде помітно, там, де ми купували на розгонний депозит саме цю монетку. Зараз вона коштує майже 4 долари, в піки вона коштувала вже 8 доларів. Ось тут ви подивитесь, за яку ціну ми купили. І ви б також її купили разом із нами, якби ви, звісно, були в нашій команді. Також не забувайте, що Telegram, Королі цього світу, завжди вас запрошує до нашої команди. Чи варто саме зараз придбати? Мені здається, що так, і мені здається, що кожен буде зі мною згоден. Тому що ми не те, що поновили ціну мінімума. Звісно, зараз немає тої ціни, за якою купували ми з командою. Ми купували її в Telegram-гаманці, тобто на самих її початках, за саму таку приємну ціну. Зараз її, звісно, вже немає, і тих іксів, що забрали ми, ви їх не заберете. Але зараз також ціна знаходиться в такій просадці, і, в принципі, ми розуміємо, що є велика велетенська перспектива на те, що цей проєкт буде зростати і розширюватись. Були деякі проблеми із Не те, щоб законом, а із доступом до приватних повідомлень та деяких компаній у Павла Дурова особисто у Франції, так, його намагалися щось там арештувати, але тут щось вийшло не дуже, як то кажуть, вдало, і все-таки дуже, дуже, так скажемо, багато, багато зав'язано на Телеграмі і особисто на Павлі Дурові, тому що навіть наші Емірати, які попросили випустити його, і, в принципі, якщо ви читали новини, ви бачили, що, в принципі, його відпустили і взагалі ніяких там питань не було. Тобто дуже багато впливових людей цього світу зав'язані на цьому. А це означає про те, що тут є фундамент велетенських китів цього світу. Що політичних, що фінансових, що, в принципі, в більшості одне і те саме. Якщо ти фінансово впливовий, то ти і політично впливовий, тому що фінанси управляють нашим цим, як то кажуть, грішним світом, і як би там крути не крути, і, так скажемо, кити цього світу зав'язані на Павлі Дурові та на Телеграмі в цілому. Тому ми маємо розуміти, що тут є фундамент на зростання, і в середньому оцінка Wall Street у нас досягає від 40 до 100 доларів в цьому циклі за тон. Вони планують, що буде приблизно така вартість. Зараз, якщо ми коштуємо там приблизно 4 долари, 3,8, ми розуміємо, що навіть якщо ми будемо по 40 доларів, це вже буде 10 іксів саме від цієї ціни. Саме від цієї ціни. Ну, а те, що ми купували з командою, звісно, там буде більше, але то вже буде інша історія, взагалі інша історія. І так, друзі, поки ми не закрили наш графік TON, можемо проаналізувати його на момент фьючерсів. Ми бачимо, що ми протестували зону ліквідності, яка у нас була на створенні даної монетки, на лістингі її, на платформі нашій, які ми торгуємо на Binance. Це не реклама, хочете торгуйте, хочете ні, ні на ній, так? Просто ми вже звикли до неї. Так, далі. Що ми можемо побачити? Ми можемо знайти наш імбаланс, якщо дивитися по Smart Money, але це буде на менших таймфреймах, набагато менших таймфреймах, так? Зараз ось приблизно ми маємо це виглядати отаким чином. Тобто зона супротиву, де можна було заходити, але ви бачите, що ліквідність була в рази більшою. І саме тому ми використовуємо більший таймфрейм, щоб бачити ширше, більше та розуміти, коли ми можемо впасти нижче. І тоді ми менше ризикуємо. Чи можна зайти саме зараз? Мені здається, що ні. Тому що ми знаходимося між однією зоною і другою зоною, так? Ми можемо як поновити оцю ліквідність, а потім від неї відійти. Так само ми можемо піти вгору, не поновлюючи низ.
А вниз, як ви бачите, ми маємо дві зони. Одна і друга. І одна, і друга потребують поновлення. Потребують поновлення. Що одна, що друга. Тобто це є зараз небезпечним. Ну і також можемо піти сюди. Тобто, маючи три варіанти дій, ми розуміємо, що нам жоден з них не підходить, тому що ми знаходимося на розвилиці. Тобто ми не знаємо, куди піти: сюди, сюди чи сюди. Тобто це дуже велике зараз питання. Якщо ми рухаємось сюди, у нас є шанс зайти ось звідси і слідувати ось сюди. Але залишається ризик, що ми можемо поновити ліквідність максимальну, яка була, ну, в даному випадку. Тобто, якщо ми візьмемо навіть оцей графік, то це максимальна просадка його була. І поновлення його теоретично вважатиметься нормальною нормою, тому що це буде просто поновлення об'єму, яке було скинуто в моменті. І ми його цілком можемо поновити. Цілком може таке відбутися. Як ви здогадалися та зрозуміли, сама ідеальна ситуація — це буде вхід ось звідси. Вхід ось звідси. Стоп-лосс на попередню ліквідність буде, а те, як ви вже зрозуміли, так? Тут можна двічі не пояснювати. Саме оця зона, яка тримає оцей велетенський об'єм. Тобто оця маленька зона тримає оцей об'єм, а також вона тримає те, що знизу. Але знизу ми маємо менші об'єми, ніж зверху, якщо брати до уваги графік, який ми маємо на нашій платформі Binance. Тому що якщо ви дивитесь на Bybit або на якихось інших платформах, там може бути або більше, або менше графіку. Тобто в залежності від часу, коли дана монетка була залістена саме на ту або іншу платформу. Тому в моменті ми розуміємо, що ідеальна ситуація буде для входу ось тут. Це буде просто ідеально. Тут буде непогано, тут буде ідеально, тут буде сильно-сильно ризикова. Тому вхід на фьючерси поки що я стримався. Що ми маємо в підсумку? В підсумку ми розуміємо, що дану монету будуть просувати, вона має велику підтримку саме китів цього світу, а також впливових людей цього світу. Також ми розуміємо, що фундаментально вона вкріплена дуже добре і в неї є предпосилки дуже сильні для розвитку та розширення в цьому світі, в нашому світі. Так? Також ми розуміємо, що це єдина монета, напевно, із перспективних, яку можна придбати людині, яка не має ще 18 років. А саме, ми любий, так скажемо, там студент або той, хто ще ходить в школу, може придбати монетку TON на свій гаманець в Телеграмі. В Телеграмі не потрібні ваші дані, ваш паспорт, нічого там не потрібно. Якщо ми на біржах торгуємо, так скажемо, Wall Street або наші, так скажемо, біржі, це Binance, Bybit і схожі, там, звісно, потрібна прив'язка людини, що по відео, по смс, по номеру, по почті, по паспорту, по водійських правах і так далі. То, щоб купити монетку TON, просто можна завести свій телеграм-канал і купити собі туди його.
Тобто не телеграм-канал, а просто мати телеграм себе на телефоні, завести свій онлайн-гаманець від телеграму і просто купити його, просто придбати. Вас ніхто не запитає, де ваші документи. Тому вибір дуже простий для школярів та для студентів, якщо не хочуть купити, але ще їм немає 18 років, можна купити монетку TON, яка є дуже перспективною, ми вже це з вами обговорили. І також ви можете просто чекати, просто не купити якусь іграшку або якусь гру там в Steam, або ще де ви там купуєте ігри, і 50 або 100 доларів купити цієї монетки саме зараз, та чекати, поки вона буде зростати, поки ви довчитеся, можливо, вона вам дасть якусь суму стартову, з якою ви зможете вже почати торгувати на дорослому ринку. Це також можливість. Не просто чекати, поки вам буде 18, а придбати зараз замість якоїсь гри і чекати, поки вона виросте. Real Life буде краще, ніж онлайн-ігри. Тому не забувайте про це. І відтоді хочеться сказати, що ми розібрали коротко, але, мені здається, по суті. І, мені здається, в кожного навіть трейдера-новачка і трейдера з великим досвідом дана монетка має бути на його гаманці. Що в Телеграмі, що на платформі. Ну, якщо хтось купить прям дуже велику-велику-велику суму, то можна навіть на холодному гаманці. Але поки що я б з цим не загравався. Тобто мінімальну суму для купівлі тона я б виділив би 100 доларів, максимальну десь 100 тисяч доларів, не більше. Тобто на більшу суму я б не купував би даний актив. Але і там тисяч 10-20 це також буде велика інвестиція саме в цей проект, тому що він може дати мінімально 10 іксів, це якщо ми станемо по 40 доларів, а максимально неможливо виміряти, це неможливо зробити. Так само, як з монеткою XRP, її неможливо виміряти її перспективу. Але якщо порівняти XRP і TON, ми розуміємо, що TON відповідає і в нього немає проблем. Якщо порівняти з XRP, так? Тому що XRP, ви пам'ятаєте, там дуже багато проблем із законом і дуже багато шахраїв там сидить. І тому, поки вони їх не виведуть, не буде стабільності. От у мене такий TON, вона прозора, чиста і зрозуміла, що вона робить. Тому думайте. Ми зробили вам це відео, щоб порадити, що зробити, а що робити чи ні, це вже вибір за вами. Тому думайте. Також я чекаю ваші лайки та коментарі на це відео і будемо творити для вас нове відео. Тому не лініться, друзі. Ну і трішки, друзі, дивіться, хочеться вас порадувати. Цей рік нібито нещодавно почався, але вже дуже багато роботи було зроблено. Інколи ви помічаєте, що я на деякі дні зникаю що онлайн, що повільно відповідаю, то в ці дні я або зайнятий, або щось ми робимо важливе для цього світу та для тих, хто потребує.
Ми також дуже плідно стали працювати із одним фондом, який дуже багато робить добрих справ. Ми частенько з ними співпрацюємо, і сьогодні хочу вам показати декілька відео із їх крайніх дуже важливих, так скажемо, добрих вчинків, щоб ви трішки подивилися та зрозуміли трішечки, що цей світ потребує не тільки фінансової допомоги, як, наприклад, всі трейдери зібралися в одному місці і вони хочуть просто заробити гроші. Але, як я завжди вам казав і буду повторювати, чим більше ви маєте грошей, тим більше ви маєте відповідальність до цього світу і маєте робити щось корисне. Тому давайте закінчимо саме це відео на гарній та позитивній ноті. Тому дивіться відео.
Дуже я сьогодні радію, бо просто зранку радісні новини, що ми на Мієчку змогли закрити величезний збір. Тут і порошки для сердечка, і загальні потреби, все, що їй потрібно. Це оцей дорогущий препарат, що їй так потрібен. Дуже дякуємо благодійному фонду «Чарівники» за підтримку, нашим колегам. Ви неймовірні просто. Це просто неймовірна радість так швидко закрити такий великий збір. Манюнька Мієчка. Зараз от у неї трошки вже сьогодні я бачу трошки, ну, ШВЛ зараз не працює, можливо, вона якийсь час може сама вже дихати. В плані того, що вже потроху-потроху знижують активність підключення до ШВЛ. Можливо, є зміни в кращий бік зі вчора. Зараз буду питати лікарів.
Так, на складі кипить робота, збираються посилочки по місцях, Євген роботи, наші нові волонтери, помічники, ось найголовніші. Бачите? Це найголовніше, так. Ось так працюємо.